Вищі сили бачать, що ти борешся як можеш, і цінують твою силу духа. Твоя боротьба має сенс, в твоє життя йде божественний дар. Він дещо покращить, щось навіть зцілить, що тобі треба про це знати. Це більше про родину, про найрідніших, покращення взаємовідносин, можливо, прояснення якоїсь ситуації в родині. Це про радісне воз'єднання. Аби цей дар побачити та прийняти, треба дещо відпустити або забути, що саме. Це про твої глобальні та далекосяжні планування, що і забирають багато сил, і засмучують, а найголовніше – думки про майбутнє, наче закривають тобі очі на чудові, важливі, корисні речі поряд. Карти показують, спробуй уникати глобальних планів на далеке майбутнє. Отже, який саме дар йде твоє життя? У загальному бачу матеріальну стабільність та добробут, можливо, якийсь спадок, щось про дім, де затишно та безпечно, де все спокійно, це твоє місце сили, твій острів скарбів.